Всім привіт! <laughs> На каналі Princess Izabel.
Ізабель. Що ти будеш сьогодні робити?
Оце.
І що це таке?
А це коня.
Це кухня, kitchen. Вау! Ти будеш готувати?
<laughs> Да.
Ну, розпаковуй.
Я.
Ти любиш готувати?
Да.
Будеш нас сьогодні пригощувати?
Yeah.
Запросиш нас на гостину?
Mm,
Ну, давай, відкривай.
Yeah. Yeah. Yeah.
Будемо дивитись тут інструкцію, яку, правда, ти вже порвала, ну, але бач, тут можна складати, розкладати і знов складати. Брати з собою такий набор, дорожній набор кухні.
О! Інструкція.
Інструкція. Давай подивимося, що це за інструкція.
Во, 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 во.
Так. От будеш дивитися. Так, купа всяких деталей.
Все.
Купа всього. Ну, давай. Розбирайся, як тут будувати кухню.
Тут вона укривається.
Так.
Вай, вілочки.
Ну, це вже, мабуть, останнє, що має розпаковуватися, правильно?
Угу.
Ой, тут дивись, які ці наклейки є.
Вау!
Вау! Клас!
І...
Такі наклейки будемо клеїти.
Во!
Будеш клеїти, так?
Да.
Робити собі кухню.
Я же люблю клеїти.
Угу. Так. Спочатку беремо великі деталі. Так, правильно. Значить, треба брати оцю основу, додати до неї оці бокові. Ось так має бути рівненько.
Вот.
Так, давай далі. Другу частину, бачу, це друга частина, зроби так само. Як тут по інструкції? Дивишся, бачиш? Оце. І ти так і роби.
А
Сильніше треба, давай я. О, так, добре. Молодець. Далі дивися, що в тебе є. Тут щось треба ставити. Тут два варіанти. Тут можна зробити ніби маленьку кухоньку, таке, що готується, і можна поставити його.
зачем?
Да.
Бачиш?
Да, я це хочу.
Да, давай спробуємо. Цю коробочку так відкриваємо. І тепер оце ставляєш сюди.
Що?
Оце ставляєш сюди. Давай.
Є.
Бери оце. Так, має бути.
Так.
Оце так має бути.
Да. І що
Ось так.
Ну що, я тобі зробив постав?
ще?
Є інший варіант. Ми беремо, ставимо і потім наверх ставимо оце, так, Ізабелка?
Ага.
Бери, ти пробуй. Там, бачиш, є такі оці штучки, такі отвори тут є. Ти там маєш туди його попасти. Давай спробуємо.
Я сама знаю.
Сама? Ну, давай сама.
Телефон надо знаю.
Ти ж не зафіксувала, воно впаде. Його треба зафіксувати. Поклич на Любчика.
Лёлик!
Так, нам треба допомога друга. В нашому випадку це допомога Любчика. У нас іде технолюб.
А Лёлика неправильно.
Навпаки, те туди, мені здається, ні?
Да.
О, воно має тугіше заходити, так. О, тепер розібрались.
Во.
А оце сюди. Отак. Тепер знаходите, має бути краник.
Так я дивлюся інструкцію.
Технолюбчик. Технолюб.
Технолюб, да.
Ной, меня.
Це Скай спішить на допомогу, а це Любчик спішить на допомогу.
А. Стоп.
Так.
Я знаю.
Оце кругленька штучка, так. Угу. І тепер верх. Верх отакий має бути оце.
Угу.
Все.
Почекай, ще не все.
Пока.
Шеф. Ти в нас, Ізабелка, шеф?
Да, я люблю
Ем, тут ще надо оцю
Шеф-кухар.
клеїти.
штучку.
Ох, я люблю клеїти. Клеїти.
Во.
Так, і оце в нас вже така є готова кухня.
Стоп.
Це сюди.
Каркас готовий. Тепер треба всякі деталі.
Я знаю, куди це.
Акуратненько треба клеїти. Коробку викидати не потрібно, на ній видно, як все, куди треба клеїти.
Куда це клеїти?
Так.
Так. О, молодець.
Сильно придавай.
Так, Ізабелка, тримай. Тобі треба це приклеїти сюди. Це в нас приклеєно. Далі в нас що ще є? Дивимося на малюнок.
Я несу це.
Нам потрібно ще... Отут немає. Оцю штучку, оцю штучку потрібно сюди. Другим пальчиком підтримуй. Це таймер. Треба з середини робити. З середини.
Мама,
Так, далі. Давай, Ізабелка, будеш плиту клеїти. Во, kitchen.
Kitchen.
Відокремлюй, давай.
Свої руки.
Давай.
мама, це як воно вже спускається.
Давай. Я направлю.
Мама, це як воно вже спускається.
І ти береш для того, щоб навіть дітям іншим показати. Да. Треба поступово отак, отак розглажувати, розглажувати. З середини починаючи до країв. Тому що інакше будуть бульки, буде криво, будуть складки.
Все.
О, отак.
Мама, мам, опача.
Все, супер.
Я дивлюсь Лючу правильно.
А я буду відкривати каструлю.
І оце ще.
А я буду відкривати каструлю.
А оце як? Зроблено так.
А тепер вот це.
Ось така кухонька.
А я не відкриваю свою каструлю.
Так, Ізабелка, давай ложечки, отут кетчупи.
Мам, я не можу.
І будемо клеїти.
А, каструлю.
Я
А я буду у нас.
акуратненько, щоб не погубилося.
О, нож.
На синеньке, на синеньке отаке довгастеньке має бути.
Во. Ага. А мені треба у нас оце.
На три тобі клей. Давай далі, Ізабелка, відокремлю ще kitchen.
Все. Ей, Люся!
Любчик, не роби так, бо так просто клади біля себе, а потім будете вішати.
Так, вилочка на красную.
Хоча добре. Лопаточка у нас вже повішена. Ізабелка, оці давай, це твоє. Це одненька вже є, ти зробила. Так.
І все одне.
Еще на мені надо. Куда ложечку?
Все.
Так, є прибори.
Ключик.
Так.
Я буду дві.
Прибори у нас є.
Ключик.
Тарілочки, доць, де ти поставиш?
Ой.
А там на тарілочках теж має щось бути приклеєно, до речі. Око тут збоку на кастрюльку має бути.
Сара. Вот это.
Я теж буду кук.
И вот это.
Ти приклеїла, доць?
Угу.
Добре, кришечкою накрий.
Все кук.
Все, і постав на плиту. Давай.
Ну, добре.
Я шеф на тарілочки, бо сюди клей.
Я шеф.
Давай, ти будеш шеф. Давай тарілочки.
А я йду майонез.
Томато.
Ого. Фра.
Ключик.
Так, покажи, що ти зробила, Ізабелка.
Во. Гарно.
Покажи тарілочку. М-м-м. Шеф кічен. Поставимо.
Ва.
Угу. Так.
Во.
Угу. Кук, що в нас осталося?
Це в нас на кружечки.
На кружечку. А, да, отут кук. Одну кук ти забрав на кришку.
Да.
Ну, ладно, хай вже буде у нас так.
Мій кос.
Мокока.
Далі, що там у нас?
Мака кака корка.
Кран!
О, забули про кран. А ну, давай, ну кран поставимо. О, клас, кран.
Дуже класно.
Ось тобі така кухня, як тобі подобається? Так, ну що, складена вже у нас кухня, та, Ізабель?
Ні.
Ні, тихо.
Давай, готуй. Як блюдо називається?
О.
Ізабелка, яке блюдо будеш готувати? Що ти любиш їсти?
Я тільки люблю картошку їсти.
Картошку? Любчик, а що ти любиш?
Е. Нормально скажу. Морковки.
Марію? Ні, хай Любчик скаже. Що любить Любчик їсти?
Грибочки.
Грибочки!
Я, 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 я.
А яке блюдо з грибочками ти любиш?
Чекай.
Піцу з грибами? Чи суп з грибами? Чи підливу? Ох ти, як красиво!
Лінивки.
М. Маріо, тобі їжа. Вона з рибочками.
З грибочками.
Ага.
Угу. Тобі сподобалась кухонька, доця?
Да. Підписуйтесь на наш канал. Де таку кухню. Ставте лайки і всім пока-пока! Да, Сатя, пока-пока.